Кращі буковинські випускники, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів, отримали нагороди від Чернівецької обласної державної адміністрації. Цьогоріч за результатами основної сесії НМТ найвищі бали отримали 57 випускників нашого краю. Як абітурієнти готувалися до тестування та що можуть порадити майбутнім одинадцятикласникам, розкаже моя колега.
Випускник Путильського ліцею Давид Томнюк склав три предмети національного мультипредметного тесту, а саме українську мову, математику та історію України на 600 балів. Це найвищі бали за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту на Буковині у 2024 році. Хлопець каже, аби досягти таких результатів, старанно готувався протягом цілого року, адже планує вступати в один з найпрестижніших столичних вишів.
Готувався в основному я сам. Лише з української мови в мене був репетитор, моя сусідка і вчителька у моєму ліцеї Світлана Олексіївна. Ну і в основному так, це самоосвіта і самостійне навчання.
Майбутнім одинадцятикласникам насамперед радить систематично готуватися та ставити в пріоритет навчання. Натомість, можливо, іноді доведеться відмовитись від прогулянок з друзями та розваг.
Потрібно бути готовим до того, що потрібно, можливо, по 8 годин сидіти в день над цими предметами, можливо, поменше часу проводити з друзями і взагалі відмовляти собі у різних задоволеннях.
Результат Давида – це точно не випадковість, а його старанна та плідна щоденна праця, стверджує директорка ліцею.
У нас дійсно вперше такий гарний, досить високий результат, дуже приємно. І хочу сказати саме, що Давид підтвердив своє знання магістра, адже він у старших класах був магістром наук. І коли отримав найвищий результат з трьох предметів 600 балів, було настільки приємно. Звісно, ми за нього дуже вболівали і дуже радіємо такому високому результату.
Найвищий бал з української мови та математики отримала і Марія. Каже, такі результати не стали для неї несподіванкою, адже 11 клас провела за підручниками.
Готуватися я почала ще з літа. У мене був високий рівень знань із математики, з української мови. Ну і я працювала без репетиторів. Я сама все повторювала і як закріплювала весь матеріал.
На 200 балів англійську мову склала Віра. Вона каже, що цей предмет із захопленням вивчала протягом усіх шкільних років.
До англійської насправді готувалася з першого класу, можливо, навіть з дитячого садочку. В мене дуже багато вкладали батьки, за що я їм, безмежно вдячна. Того так, до англійської я постійно щось дивилась, щось читала і загалом споживала англійську мову.
З англійської мови максимальні 200 на національному мультипредметному тесті отримала і Вікторія.
Я вважаю, що це було очевидно, адже я готувалася дуже старанно. Можна сказати, по факту з першого класу, адже у мене рівень англійської С1. Я займалася з репетитором, це моя вчителька зі школи.
Займалася дуже важко, також приймала участь в різних олімпіадах, можливо, якихось курсах, вебінарах, щоб покращити свій рівень. Спілкуюся, звісно, з носіями. Це також дуже важливо. І взагалі англійська мова – це мова світу, можна сказати, вона дуже практична, її використовують по всьому світу, можна спілкуватися взагалі з будь-якими національностями. І це дійсно дуже круто, я вважаю, вчити іноземні мови, не лише англійську.
Дівчина зізнається, акцент робила саме на вивченні англійської, адже пріоритетом був вступ у закордонний університет.
Я планую вступати за кордоном, дуже сподіваюся, і хочу вступити в один з найкращих закладів світу. Підготовка вже почалась, і більш того, я хочу сказати, що мене вже прийняли. Дуже рада цьому.
Відтак голова Чернівецької обласної державної адміністрації Руслан Запаранюк привітав юних буковинців та побажав успіхів у майбутньому. Зокрема, усі випускники отримали подяки, а тим, хто склав НМТ на 200 з двох та трьох предметів, вручили сувенірні годинники.
Я хочу вам подякувати реально кожному учню, сидячому тут, за ваші знання, за вашу підготовку, за те, що ви вже сьогодні вкладаєте свій інтелект в майбутнє нашої України. Ви наша майбутня опора, ви надія, ви ті, хто будете відбудовувати Україну після нашої перемоги. Тому ми покладаємо на вас дуже великі надії на те, що ви наше майбутнє, успішне майбутнє. І тільки так, і не іначе.
Загалом цьогоріч за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту 57 буковинських випускників набрали найвищі бали. Відтак остаточні результати НМТ стануть відомі наприкінці липня після завершення додаткової сесії. Анна Харабара та Медня ТВА.